Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує 26,82. Офіційний курс євро на сьогодні – 31 гривня 52 копійки. На комерційному ринку за долар просять щонайменше 26 гривень 87 копійок. Вартість євро стартує від 31 гривні 81 копійки. В Україні зросли штрафи за паркування на місцях для людей з обмеженими можливостями. Набув чинності відповідний закон. Тепер водій, який залишить своє авто на паркомісці для осіб з інвалідністю, заплатить від 1020 до 1700 гривень. За повторне порушення штраф сягне до 2,5 тисяч гривень. За законом, особа з інвалідністю може залишати автомобіль на будь-якому паркомісці, якщо на майданчику відсутні відповідні знаки. Укрзалізниця запустить електрички з Києва до Ірпеня, Бучі та Броварів. Пілотний проект планують реалізувати вже до 2018 року. Інтервал руху від 20 до 25 хвилин. Потяги курсуватимуть у найбільш пріоритетні напрямки приміського сполучення, аби розвантажити автомагістралі.